За поведінкою під час сексу жінки поділяються на дві категорії. Перші поводять себе так, наче зараз помруть, а другі наче померли ще вчора. Скажіть, будь ласка, хто вас стриг? Майстер. Я розумію, що майстер, а за фахом він хто? Тато каже синові: запам'ятай, Петрику, у всіх ситуаціях поводься як справжній чоловік. А як це, тату? Іди у матері спитай. Автотурист звертається до мешканця Карпат. Не підкажете, де можна дістати запчастини до автомобіля? Там за селом буде крутий поворот над прірвою. Запчастини лежать в долині. Приходить Петро з роботи додому, починає роззуватися, а біля ніг кішка лиса треться. Починає відганяти, та не відходить. Петро не витримує і кричить: Марічко, чия це тут кішка? Ну як це чия? Наша. А чого вона лиса? Ну ти ж сам вчора сказав, щоб я терміново кицьку поголила.